Правоохоронні
Добре.
Вибачте, будь ласка, дуже важливе питання, воно так і не пройшло.
Я ж балакаю з людиною.
Я розумію, ну я думаю, місцевий депутат теж в курсі.
Да.
Це стосується, якщо теж ви будьте присутні, будь ласка. Це стосується безпосередньо цієї історії, що 2 дні тому на комунальній землі невідомі особи збирали врожай. І вся комунальна земля повністю засіяна соєю, кукурудзою, соняшником.
Так. Я ж не знаю, про що ви. Я від вас почув сьогодні вперше.
Правильно, ви цього можете і не знати, а можете знати. Це не важливо.
Так.
Суть в тому, що має бути створена комісія для того, щоб навести лад з цими землями. Це ж не нормально, що комунальна земля обробляється людьми.
Ну, ви ж попросили депутатську комісію, депутати не підтримали.
Не підтримали.
Да, на жаль.
А ви підтримали?
Євгеній, до речі, теж не підтримав.
Не підтримав, бо
Дивіться.
До чому тут правоохоронці працюють, не переживайте.
100 гектар землі
Ви проти того?
у нас нема в Світильні,
засіяні соєю, 100 гектар землі.
у нас немає в Світильні 100 гектарів землі комунальної власності.
100 гектарів, 125 – це Світильнянський і Русанівський старостат.
Да, от я вам кажу.
Так, дивіться, соя опаде.
Правоохоронні розбирають, ви маєте...
Це вона не може довго берегтись.
Ну так там же ж ви кажете, що працюють.
Вона опаде, а ми не пустимо туди працювати, щоб хтось мільйони собі набив.
Ви ж кажете, що... Ні, ви кажете, що там працює поліція.
Так а ви чого в цьому напрямку не працюєте?
Поліція працює, там ваша земля, на ній пропаде соя, а можна її зібрати і відправити на допомогу армії.
У нас у комунальній власності у старостаті Світильнянському немає 100 гектарів території комунальної.
Два старостата, ви чуєте, Олександр Миколайович? Це два старостата.
Ще раз кажу, удвох. Юра, у вас є 100 гектарів землі комунальної власності?
Ви почуйте, два старостата. Можете ознайомитися з кадастровими номерами, будь ласка.
Хорошо, я вам дякую, ознайомлю.
Ні, я це заберу. Ви можете зараз ознайомитись.
Ну, сфотографувати можна?
Це два старостата. Сфотографіруйте, звичайно.
Конечно, я ознайомлю.
Питання в іншому. Ви завідуєте земельними питаннями. Ви що, не знаєте, що по земельних питаннях у нас такий безлад? Чи наш бюджет не потрібно поповнювати?
Є Антоніна.
Потрібно поповнювати бюджет чи не потрібно?
Звичайно, ми над цим працюємо і його поповнюємо.
Це без вашого дозволу хтось прийшов і засіяв 100 гектар землі?
У нас немає 100 гектарів землі комунальної власності у цьому старостаті.
Ну, якщо немає, тоді й не фоткайте. Ви будете, як місцева влада, як керівництво громади, щось робити?
Завтра подивимося. Звичайно,
Що ви будете робити?
звичайно, роздивимося.
Чи вам все рівно, нехай там обробляють?
Завтра звернемося в поліцію, розберемося, які ви ж не прокурор і не...
Чи ви в долі просто? Ви не в долі? Ми жителі громади.
Да. Ну і все.
Наші інтереси тут порушуються також.
Ваші інтереси точно не порушені.
Бо ми жителі громади і бюджет формують саме платники податків, ви розумієте?
Ваші інтереси точно не порушені.
Як це? А чиї інтереси порушуються, коли йде недоповнення бюджету?
Бо в нас землі комунальної власності у розмірі 100 гектар такої немає. І ми завтра з'ясуємо, про яку ви повідомили, а ми подивимося.
У нас земля обробляється невідомими особами.